Нагадуємо, що на радіо FM Галичина ми завжди говоримо про актуальні питання, і, зокрема, одне з найбільш актуальних в Україні, друзі, це підготовка українських військовослужбовців до того, щоб вони дійсно підготовленими потрапляли на захист нашої держави, на захист українських кордонів. І про це ми будемо спілкуватися з нашим сьогоднішнім гостем. Це Ярема Чуйко, військовослужбовець Збройних сил України 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Ярема, вітання вам.
Добрий день, добрий день, друзі.
Ярема, насамперед хотіли би сьогодні, знаєте, поговорити для цивільних людей, для наших радіослухачів, розповісти, як от відбувається базова військова підготовка. Що це означає для простої цивільної людини, яка мобілізувалася, яка пішла служити до війська? Що це таке?
Насправді дуже багато запитань і цікавості від людей, як в кожній бригаді триває БЗВП. Оце якраз абревіатура така розлога, вона означає базова військова підготовка. Це підготовка військовозобов'язаного, підготовка новобранця вже до бойових дій. І давайте розпочну з того насамперед, що в різних бригадах, тобто ця підготовка, вона трошки відрізняється. Безпосередньо в 80-й окремій десантно-штурмовій Галицькій бригаді є такий нюанс, що коли людина потрапляє саме на полігон 80-ї бригади, на БЗВП, то практично можна говорити, що на 100% людина залишається в цій бригаді і її вже готують під виконання завдань безпосередньо в цій бригаді. В інших бригадах трошки по-іншому, але ми десь сьогодні якраз будемо говорити про те, що відбувається в 80-й бригаді. Коли я потрапляв на один з полігонів 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, то перше, насправді, це стосується всіх хлопців, є трошки не те, що паніка, але хвилювання, безумовно. І коли людина потрапляє, то кілька днів певна така акліматизація відбувається, саме десь привикання до інших умов, до польових умов, тому що здебільшого це такий палатковий режим, і треба звикнути до моментів і харчування, і моментів побуту. І просто кілька днів навіть дається на те, щоб ти познайомився з хлопцями зі свого взводу, десь призвичаївся, і тоді вже через кілька днів вже переходить справа до основних таких моментів навчань. Ми точно ще поговоримо сьогодні про це, але акцентую ще раз на тому, що важливо розуміти, що в кожних бригадах трохи по-різному відбувається, але чи не основним такий, який це БЗВП всіх об'єднує, це те, що 30-35 днів триває навчання. Колись воно було більше, зараз 30-35 днів. Чесно скажу вам і те, що чую від хлопців, хотілося б, звичайно, що більше, але наразі є так, і побачимо, як воно буде далі, але все-таки, якщо би було більше днів, то було б куди краще.
Чи достатньо цього часу для того, щоб, власне, пройти цю підготовку? Чи достатньо цього часу для того, щоб освоїти навики для подальшої служби в Збройних силах України?
Мирославе, ну я якраз акцентував на тому, що в будь-якому випадку хочеться більше, більше днів, більше часу, і тоді людина краще володітиме і стрілецькою справою, і тактичною, і орієнтуванням місцевості. Але наразі це 30-35 днів. Те, що я бачив по собі, достатньо, але хочеться більше.
Ярем, якщо так трішки вглиб піти, розкажи, чого саме навчають, які базові знання отримує мобілізований військовослужбовець і, власне кажучи, з оцим багажем, що він може здобути за цих 30-35 днів, про те, що ви говорите?
Насправді робота, як то кажуть, не початий край. Одразу, коли прибуває людина туди, то цих кілька днів, що ми вже говорили, це акліматизація. Після того розпочинається саме стрільба, тому що велика увага приділяється стрільбі. Практично кожен третій день люди на полігоні стріляють. Тобто це денна або нічна стрільба. Так, з перших днів ми не можемо сказати, що там вже аж величезна кількість набоїв видається, але десь вже п'ятий, шостий день, або, наприклад, третя, четверта стрільба, то це вже серйозний такий підхід. І насправді на стрільбу дуже серйозний виводиться зараз акцент, тому що ми прекрасно розуміємо, що найперше після закінчення БЗВП кожен новобранець, кожен військовий, він отримує звання саме стрілець, і його основна така професія, функція саме стрілець. І тому на БЗВП велика увага приділяється стрільбі. Теж, я вам чесно скажу, дуже жалію, що коли ще до БЗВП, десь більше так в цивільному житті, жалію, що не проходив різні медичні курси, різні медичні такі тренінги, тому що дуже велика увага приділяється тактичній медицині. І от вони, наприклад, теж там 5-6 точно таких серйозних тренінгів буде. Тренінгів в такому ракурсі, як накладати турнікет, як бандаж накладати. Ну, турнікет там просто до того накладається, що потім руки-ноги сині, але в тому є логіка, є розуміння, тому що на правильно накладений турнікет це практично можна сказати, що ти бережеш життя товаришу. І здебільшого те, що кажуть досвідчені медики вже в бойових діях, правильно накладений турнікет 90%, що людина залишиться живою. І навіть оці там руки, ноги сині спочатку десь це навіть з криком таким було і нерозумінням, але потім приходить вже таке розуміння, що побратим, товариш навіть буде тобі вдячний, і те, що ти практично врятував йому життя. І також на чому акцентується дуже серйозна увага, це орієнтування в місцевості, також саперна справа. Всі ці речі, штурм окопів, як себе поводити. Скажу так, що навіть є заняття, як підлаштувати собі амуніцію правильно, тому що людина, там, яка не була, не є військовим, потрапляючи на БЗВП, звичайно, є певні труднощі. І цього також є навчання, і це також є певний час, який виділяється, щоб людина хоча б на базовому рівні, на курс базової підготовки освоїла ці заняття і знання.
Тобто ми розуміємо, що протягом цих 30-35 днів людина має освоїти всі необхідні знання для подальшої служби, відповідно, акценти робляться на найголовнішому, але тут теж є, напевно, велика залежність від того, хто буде інструкторами, хто, власне, проводить цю підготовку, тому що від цього залежить і подальша якість вмінь людини. Хто є інструкторами, зокрема, на базовій військовій підготовці в 80-й окремій десантно-штурмовій Галицькій бригаді?
Мирославе, десь з вашого дозволу розпочну з того, що, наприклад, навіть за цих 30-35 днів ти точно вже там не будеш всім володіти як слід, і потім ще є момент злагодження вже безпосередньо в районі, в зоні бойових дій. Що говорити про інструкторів, у мене також дуже багато було запитань, і знаю, що людей дуже цікавить, хто саме навчає. Це люди з колосальним досвідом, люди, які пройшли різні спецоперації і які, наприклад, на полігоні 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, це люди, які пройшли визволення Харківщини, бої під Кліщіївкою, Бахмут, які пройшли Херсон, Вознесенськ. То люди з дуже серйозним досвідом. І от важливий дуже епізод, момент, що те, що вони, люди залишаються в 80-ці, ці інструктори мають зацікавлення, щоб навчити собі просто таких побратимів вже далі в бойових діях, щоб на них можна було покластися. І вони через те дуже мотивовані і дуже часто акцентують на тому, що ми готуємо собі людей в команду. І практично всі ті з інструкторів, тобто які навіть мене навчали, вони вже зараз виконують серйозні завдання і з тими людьми, яких вони навчали. Це насправді люди, яким не просто, повірте, тому що тут ще, окрім того, що є знання, потрібно знати, як ці знання доносити до людей. Певні навіть педагогічні вміння потрібні, а вони не мають десь таких вмінь, і тому в процесі навчання вони вже мусять знаходити підхід до кожного новобранця. А я думаю, що не секрет, і зрозуміло, що новобранці теж різні бувають. Хтось готовий слухати, хтось ні, і їм десь теж треба знаходити підхід. Але те, що безпосередньо в десантно-штурмових військах, здебільшого це інструктори, які з серйозним досвідом, то це факт, і мотивація в них дуже-дуже серйозна, це теж правда.
Знаєш, коли ми говоримо про навчання, про цю базову підготовку, я впевнений, що кожного слухача цікавить от 30-35 днів, а що далі? Далі, де продовжується служба, в які регіони нашої держави на захист можуть відправити хлопці, які пройшов вже військовослужбовці, які пройшов ось цю БЗВП.
Дозвольте найперше, що регіони і саме десь райони не буду називати, бо це більш така інформація, вона не озвучується і менше будемо про то говорити, бо щоб не нашкодити, але це дійсно теж питання, яке дуже часто на слуху. І скажу відверто, дуже багато таких фейків різноманітних є, що людина одразу ж після БЗВП отримує задачу, і вона вже в зоні бойових дій, в районі. І найперше відзначаємо про те, що після БЗВП людина їде на певну територію, в район, і там є ще момент бойового злагодження. Тобто вже, наприклад, якщо люди є з різних взводах, там все може перекроїтися, і найперше, що людина спілкується з ротним, його заступником, потрапляє в роту і там отримує іншу спеціальність. Тобто це різна може бути спеціальність вже безпосередньо, яка під цю людину. Це може бути і штурмовик, може бути снайпер, може також бути водій, водій-навідник. Вже безпосередньо ротний визначає, чи ця людина може виконувати якісь серйозні завдання, чи цій людині певний час потрібно буде, наприклад, попрацювати по логістиці, чи там, наприклад, навіть допомогти на кухні. Але все це дуже-дуже важливий епізод, на цьому потрібно акцентувати, що там буде також час, по-різному буває, навіть нема такого виокремлено, скільки часу на це видається, але злагодження дуже важливий епізод, і там також вже відбуваються і стрілецькі моменти вже в самому районі, то людина вже в таких особливо військових діях, тобто наближених до військових дій, теж тренується. Тобто це ще не є бойові дії. І ну, велику роль відіграє, я думаю, кожен розуміє, певно, така навіть адаптація, акліматизація. Тому що на це теж потрібен час, і час на це є. Це ми можемо говорити якраз про 80-ку, тут на це час надається, і тому можна не те, що заспокоювати, а просто інформувати, мені здається, людей, що то все, в принципі, відбувається більш-менш безпечно і надійно для саме військовослужбовців.
Тобто, фактично підсумовуючи, от щойно з вами сказане, людина, яка проходить, власне, базову військову підготовку, це не означає, що людина далі йде одразу в якісь бойові дії, це означає, що це базова підготовка, а далі кожна людина, яка, власне, має подальшу службу, вона буде проходити підготовку в тому, власне, амплуа, в тому виді, в якому вона буде далі служити.
Угу.
Снайпер буде ще навчатися далі на снайпера, кухар на кухаря.
Угу. Мирослав, Назар, насправді після БЗВП це ще нічого не означає, все може багато змінитися, і тут на БЗВП, наприклад, ти там найкраще себе гранатометником проявляв, а потім вже в зоні, в районі ти краще себе показуєш в артилерії чи там штурмовиком, і все може змінитися, і там вже безпосередньо визначається, ким ти будеш. І велику роль насправді відіграє оця комунікація саме з ротним, його заступником, саме з командуванням батальйону. Тобто ця комунікація, вона дуже-дуже допомагає, тому що вони теж в деякій мірі мусять бути психологами, тому що визначати, куди людину можна пустити, а де вона не принесе користі, а де навпаки нашкодить. І тому після БЗВП є час на те, щоб людина, тобто безпосередньо вже підготувати її до бойових дій. Але знову говоримо, що це саме в ДШВ ось така ситуація, 80-ці.
Яра, ми трішки можемо проанонсувати. Сьогодні у нас такий оновлений етер, і я думаю, що наші глядачі, слухачі, хто з нас і бачить трансляції в YouTube, і хто слухає нас зараз по радіостанціях, ми з 80-кою будемо мати такий спільний проєкт, будемо розповідати історії про героїв війни, про хлопців, які зараз перебувають на сході держави, на півночі Захищають нашу країну. Будемо дізнаватися цікаву інформацію, безпосередньо спілкуватися з військовослужбовцями. Тому ось такий проект не лише сьогоднішня перша розмова, сьогодні дебют у нас з Яремою, а, власне кажучи, буде цікаво протягом кожного четверга. Долучайтеся в цей час і будемо говорити і розповідати про наших захисників і захисниць.
Ну а нагадаємо, що сьогодні з нами був Ярема Чуйко, військовослужбовець Збройних сил України 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Ярема, дякуємо.
Дякую вам. Насправді дуже тішуся, що у нас є ось така комунікація. Далі буде ще цікавіше, буде більше героїв саме 80-ки. Менше я буду говорити, більше будуть говорити ті, хто на це заслуговують. Бажаю всім здоров'я, тримайтеся, всім всіляких вам гараздів.